Впродовж дванадцятого червня прикордонники Чопського загону виявили трьох чоловіків, які мали намір незаконно потрапити з України до країн Є С. Так, за кілометр від кордону зі Словаччиною на околиці Ужгорода затримали двох осіб, які не мали при собі документів. Натомість надали правоохоронцям скан копії паспортів громадян Уганди і зрештою зізналися, що кінцевою точкою їхньої мандрівки мала стати Німеччина. Іншого іноземця зупинили на півшляху до Угорщини прикордонники відділу Соломоново. Він також не мав при собі документів та назвався громадянином Нігерії.
Ще одного правопорушника затримали військовослужбовці відділення у Оноківці. Затриманий виявився чоловіком, жителем Закарпаття, громадянином України, мав при собі паспортні документи. Усіх затриманих доставили у прикордонні підрозділи. Щодо них було складено адміністративні документи за статтею двісті чотири один Кодексу України про адміністративні правопорушення. І після встановлення всіх обставин, а також встановлення осіб іноземців, їх буде притягнуто до адміністративної відповідальності.